Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету Нью-Йорк, США, долучається до нас. Пане Ігорю, вітаємо.
Щирі вітання вам і глядачам. Дякую, що запросили.
Отже, навряд чи в переговорах можливий такий термін, але схоже, що сьогодні Сполучені Штати Америки та Російська Федерація у своїх намаганнях завершити війну вийшли на плато. І найближчим часом якогось різкого стрибка чи причин, чому могла би бути ухвалена якась мирна угода, не вбачається. Чи є такі шанси?
Я думаю, що президент Трамп дійсно він має бажання закінчити російсько-українську війну, але Росія такого бажання не має. У Путіна такого бажання немає, і його не буде, поки він не зіткнеться з просто зруйнуванням своєї економіки, з відсутністю ресурсів для продовження війни. А поки він з цим не зіткнеться, він буде продовжувати воювати. У нього бажання припиняти війну не буде, тому що у нього є мета знищення України, відновлення Російської імперії в кордонах Радянського Союзу, і він буде намагатися досягти цієї мети.
Гаразд, а питанням України також, от як ми сьогодні надавали в інформації, мовляв, будуть більш зосереджено займатися після врегулювання ситуації в Газі. Але і в близькосхідному питанні не те, щоб вбачається, знаєте, вже остаточне якесь розуміння того, чим завершилася ситуація. Ну і це виглядає, що теж відтягування процесу. Розберемося зі Сходом, тоді перейдемо до України. І порівняння, що ситуації подібні, взагалі, чесно кажучи, ну, якісь нерелевантні. Чи що це? Порівняння і ось такий графік.
Я з вами цілковито згоден. Це абсолютно нерелевантні порівняння, і просто я не знаю, чи це свідчить просто про неосвіченість пана Віткофа і його, що він просто не знає, що є причинами, як реальними причинами війни на Близькому Сході, так і реальними причинами війни російсько-української. Чи знає, але коли він от роздає інтерв'ю, то він каже те, що я не знаю, може президент Трамп хоче від нього почути. Ну, все може бути. Але мені просто здається, що, по-перше, якщо говорити про війну на Близькому Сході, ну, там є перемир'я, яке порушується чи не щодня. Ну, принаймні, немає таких серйозних бойових дій. Але ж, розумієте, це дуже крихке перемир'я, воно може просто зникнути в будь-який день, тому що там може бути дійсно серйозний крок до миру зроблений, якщо в Газі не буде Хамасу, якщо там буде встановлена інша влада, якщо, відповідно, не буде загрози того, що Газа буде становити собою загрозу для Ізраїлю, для ізраїльських громадян, і через це перестануть гинути люди, просто розпочнеться будівництво зовсім нового Близького Сходу. Але до цього, як на мене, настільки далеко, що навіть в уяві неможливо собі уявити, коли це стане можливо. А щодо російсько-української війни, ну так от якраз ми з вами про це з цього почали, що у Росії немає намірів ніяких закінчувати війну, Путін має наміри продовжувати воювати, тому що у нього є мета відновлення Російської імперії, знищення України. Для нього Україна не існує, українців не існує. Він буде намагатися це довести. Проблема в тому, я думаю, що це, звичайно, перш за все, проблема Дональда Трампа в тому, що він має дати собі звіт, що є лише два способи, якими він може примусити Путіна рано чи пізно погодитись на припинення війни. І ці способи дуже, дуже пов'язані один з одним. Перше, це він має надавати Україні військову допомогу, причому в більшу допомогу навіть, ніж надавала адміністрація Байдена, надавати Україні далекобійну зброю, за допомогою якої Україна могла би нищити російські нафтопереробні заводи, щоб Росія не мала грошей на продовження війни, і російську військову промисловість, щоб Росія не мала ресурсів на продовження війни. А друге, це санкції, які мають бути постійно запроваджувати санкції проти всієї російської економіки, проти всієї російської фінансової системи, для того, щоб знову-таки Путін не мав змоги продовжувати.
А пане Ігорю,
Так.
чому він це не робить? Ні одне, ні інше в потрібному обсязі? Ну невже він справді думає, що Росія що? Буде далекобійні ракети таки запускати міжконтинентальні на Америку? В чому страх Дональда Трампа?
Я думаю, що він, принаймні, коли він був обраний президентом, ще до того, як він був, коли він був обраний, і навіть вже коли він став президентом вдруге, він вірив, що він може з Путіним домовитись, що от він Путіну запропонує там спільний бізнес, що для Путіна це буде значно цікавіше, ніж війна, що Путін погодиться зупинитись на лінії зіткнення, на лінії фронту. І все, ну він так думав, но я не знаю, чи багато людей так думало. Я думаю, що, наприклад, держсекретар Рубіо так точно не думав, тому що він добре знає, що таке Росія і хто такий Путін. Но навряд чи Рубіо, принаймні до буквально нещодавнього десь часу, казав щось подібне Трампу, тому що Трамп не хотів про це чути. Я не знаю, чи є у Дональда Трампа зараз розуміння реально, чого прагне Путін. Я думаю, що радше воно є, ніж немає, але він все одно не бажає погодитись на публіці, публічно визнати, що Путін прагне знищити Україну. Власне, одного разу він десь це висловив так, ну, то Путін хотів всю Україну, він десь нещодавно щось таке сказав. Тому що коли він це визнає, то він має визнати, що ніяких інших методів для того, щоб спонукати Путіна до миру, просто примусити його до того, щоб він зупинився, окрім як збільшувати допомогу Україні. А наразі американської допомоги Україні немає, окрім розвідданих, які Сполучені Штати надають. Тому що продаж зброї європейцям для передачі Україні – це європейська допомога за згоди Сполучених Штатів, а не американська допомога. А друге – санкції. Санкції проти Роснафти та Лукойла – це суттєві санкції, тому що це дві найбільші російські нафтові компанії. Так треба це продовжувати, треба запроваджувати санкції проти всього російського фінансового сектору. Просто треба зробити так, щоб російська економіка не мала ніякого простору, де би вона могла дихати вільно.
Сьогодні вже відбувається випробування ядерної зброї, принаймні без бойового заряду, але тим не менше ракети балістичні випробовуються і Росією, і тепер у відповідь Сполученими Штатами. Але окрім того, що це демонструється, ну невже вірить Дональд Трамп, що Росія справді застосує ядерну зброю проти них, проти Америки? Тим паче, що безліч американської зброї вже було на полі бою. І що зробила Росія? Нічого.
Ну, ядерна зброя ще не випробовується, випробовуються ракети, які можуть бути носіями ядерної зброї. Ядерних випробувань Сполучені Штати не проводили вже 33 роки. Росія, як теперішня Російська Федерація, не проводила їх взагалі. Тому що останні російські ядерні випробування були ще в Радянському Союзі, здається, в 90-му році, тобто 35 років тому.
Угу.
А російський, до речі, колишній радянський ядерний полігон знаходиться в теперішньому Казахстані, під містом Семипалатинськом. Так що Росії просто немає де проводити реальні ядерні випробування. Ну, вона там, Путін може казати про полігон на новій землі, але на ньому реальні ядерні випробування не проводились. І там треба, напевно, будувати абсолютно новий полігон для того, щоб проводити ядерне випробування. Тому це, ну, така, знаєте, <clears throat> поки що ескалація слів, ескалація певних дій у вигляді випробування балістичних ракет великої дальності. А якщо ви запитуєте, чи вірить Трамп, що Путін може застосувати ядерну зброю, справа в тому, що я думаю, що не дуже правильно про це говорити у термінах вірить чи не вірить, тому що треба спиратися на об'єктивні дані. І проблема, я думаю, сьогоднішнього світу в тому, що на відміну від часів холодної війни між Радянським Союзом та Заходом, коли ядерна зброя вона, ну, так би мовити, за умовчанням не могла бути використана. Тому що, скажімо, і Радянський Союз, і Сполучені Штати мали очільників, які розуміли, що це призведе просто до обопільного знищення, взагалі до знищення світу. Не будемо забувати, що, скажімо, навіть такі радянські керівники, як Хрущов та Брежнєв, як навіть Андропов, вони брали участь у Другій світовій війні. І інші там радянські керівники, вони брали участь у Другій світовій війні, вони добре розуміли, що це таке. Американські президенти, такі як Ейзенхауер і Кеннеді. Ейзенхауер взагалі був командувачем американської армії, Кеннеді воював, Форд воював, Буш старший воював. Тобто вони теж знали, що це таке. І вони добре розуміли, що не можна використовувати ядерну зброю. Я думаю, що Путін цього не розуміє. І що у нього десь там в його підсвідомості лежить, що він, якщо йому буде треба, то він її може використати. Тому до цього його шантажу не можна ставитись так, що цього не може бути, тому що не може бути. Треба спиратись на реальні дані розвідки, які, я думаю, є, тому що я думаю, що сучасної американської розвідки є можливості і прослуховувати, що там найближче оточення Путіна обговорює, навіть що воно обговорює з Путіним. Не дарма восени 22-го року були дані розвідки, коли Росія розглядала дуже серйозно ядерний удар по Україні у відповідь на наступ України на Херсон і звільнення Херсону. І тоді Сполучені Штати дуже серйозно попередили Росію, що будуть катастрофічні наслідки для самої Росії, якщо Росія це зробить. Тобто ставитись до цього так, що цього не може бути, я би не став. Я би спирався на реальні дані розвідки, тому що що в голові у Путіна ніхто не знає. І я думаю, що в нього десь там в підсвідомості є таке, що він може застосувати ядерну зброю, якщо захоче, якщо він буде вважати, що інакше йому особисто чи його режиму загрожує знищення.